Так, якщо ми з тим молодим чоловіком тако зустрічаємося зрання, значить в, в, в обід будуть пригоди.
Шапку вдів, бо вітер.
Привіт!
Здорово. Чекай, бо я тут.
Ну що? Диви, диви, диви. А де цей намет? А де рюкзак?
А, рюкзак в ремонті.
То добре, що я два взяв.
Так.
Я як чуйку мав, два рюкзака.
Газ, газ де тут? Ззаді, тут ще є.
Газ взяв?
Та, во. Ну то ж тут його Трамп. Тут ще є грам сто п'ятдесят.
Добре, добре, бо я не взяв.
Ну, то, а ти систему взяв, так?
Систему взяв.
То все, шапку взяв, бо то зимно. Їдемо, бо я навіть нічого не снідав, бо то.
Так, село Труханів. Сколівські Бескиди. Женьок, куди їдемо?
Та їдемо там, от десь дорога добра. В гори їдемо.
О, дорогу проклали нам. Їдемо в похід, але трошки по, по, з погодою не повезло.
Ні, тут зараз.
Доброго ранку. Ми в селі Труханів, Львівська область, Стрийський район. Мальовничі краєвиди, поки що їх не дуже видно. Гори невисокі, це Сколівські Бескиди, висота до тисячі двохсот метрів. Найвищі точки це Лопата, Ключ, Соколова. Ми, напевно, Соколова це біля, біля тисячі метрів. Але тут що цікаво, що тут є скелі. Бубнищі. Тут фактично останнє, останнє село Львівської області, там вже далі Івано-Франківська область. І там ми йдемо до скель, а потім по вершинах. Так, тут дійшли до таких будиночків. Тут навіть на карті намічено, що тут якась кафешка, от там, напевно, вище. От, ну, але трохи болото є. Ще є болото. Напевно, будуються нові. Якийсь відпочинковий комплекс. Так, дивіться, як порода йде. Прикольно. Це під нахилом так гори формувалися.
В шапці. Ще трохи холодно, холодно.
В шапці холо, холодно. Я змерз, бо в мене, в мене кепка.
Йдемо понизу.
Вуха, вуха мерзнуть десь плюс п'ять. Сонця нема поки що. Так то. Стежка взагалі нормальна.
От по такому йдемо. Добре, що взяв сінпі закриті. Бо холодно і болото. Щось Женька відстає, кричить. Що? А тут, може, зараз вип'ємо води якоїсь. Можна навіть перекусити. Що там пише? А, там гриби.
Now turn slightly right.
Навігатор щось говорить. Щось, до речі, зі зв'язком тут показує чотири джі, але слабенько. О, там щось є. Ну, нічого не видно. Ну, я думаю, в обід розвидніється. Думали присісти тут.
Вже нема де присідати.
<laughs> Бру, брудно. Е, ми так розуміємо, що тут, тут таке якесь кільце зроблено.
Сафарі.
Е, сафарі на квадроциклах. І вони того багно, верхній слой просто розкидають тут на, <laughs> на стіл. Ну, їздіть далі, розкидайте багно. От дорога теж трохи, ну, добре, що сухо, то нема такого багна, але джип, ні, квадроцикли роблять своє діло, молодці, продовжуйте.
А.
Знайшли якийсь казівник, ну видно, що тут протоптано, що стежка, ми вже трошки піднялись. От.
Ну да. Буковий ліс.
Да, гарний ліс.
Там ще одна дорога пішла, але непонятно. Ага, то то туди, то другий.
Напевно. Тут є кілька скель, ну, кілька таких як кластерів скель. Вже, так, майже підняли вже на вершинку. Тут такий туман. Можна музику з фільму Twin Peaks давати. Женьок. Правда?
Так, трошки лишилось. Але сухо, добре, що під ногами не болото.
Що ти, водички не набрав?
Так, листя.
На горі буде якась нафтуся, чи срібна, чи юзя. <laughs> Правда? Нормально так, тренувачка. Висота десь шістсот метрів. Ну, тут невеликі висоти, але. Але прикольно. Букові ліси. Джипери їздять. А дві місти... Містичні Сколівські Бескиди. <laughs> Йо- Йожик, йожик в тумані.
Ні, оця навіть. Оця сторона, виходить, це від Закарпаття, оця, да?
Таке Закарпаття, то Франківська, то межа Львівської і Франківської області.
О, сюди, в цю сторону чи сюди?
Ну там, де ми йдемо, то Франківська.
А це, виходить, південний схил, тут, так?
То Франківська область.
Так, ну тут файно.
Тут до Закарпаття ще далеко.
На гриби файно.
Але це, <clears throat> висота сімсот метрів.
Отак.
А легко.
Ну, але підйомчик такий нормальний був. От, дійшли ми до показника жовтий маршрут. О, і там же. А там церква чи що? Ну.
Там може капличка, не знаю.
Та капличка, напевно. Щось тут двоє. Бляха, я чуть не впав. Дивлюсь, що спереді. О, тут футбольне. Ні, ну да, капличка. О, зараз ми тут поснідаємо. Газ взяли газ. О, тут стадіон. Бачите, ми прийшли, коли ще нікого нема. Сьогодні
Йдемо вон ту дальню бесідку нову, бачиш?
зараз подивимося.
Отак.
Такі місця тут. Ну, тут точно.
Ну, але тут все культурно, в Америці.
Ставимо пальник. Що залишки газу. Наша, наша кухня. Так, є. О, все, тримається. Кришка є, вода є.
Ну так.
Так, що будемо їсти? Гаспачо з індички є. Є ліниві голубці, це Коломийська фірма робить. Є е, коломийський борщ.
Ага. Та тут їди на дві, на дві ночівлі.
От, зараз. Ну, є ще сухі банани, до речі.
Ого.
А Т Б двадцять п'ять гривень щось коштує, дуже прикольно.
А запас вуглеводів як для спортсменів, та?
А запас вуглеводів нормальний. Так. Заряджаємо водички.
Польова кухня готова. Бо зараз би вогонь палити, то би на півдня затягнулося, так? І не на всі гроші.
Так, де у нас? Давно не користувалися.
О, все. Підкрути, бо воно.
Тут Женька прозрів, де ми є, з якого боку вилізли.
Ну.
Він не знав, що з Львівської області можна.
Я не знаю, я думав, що тільки на скали Довбуша можна заїжджати від Болехова з Івано-Франківської. А...
Ну, скали Довбуша кажуть, що то цей. Е, е,
Ні, то тільки комерційна назва. Довбуш тут ніколи не був. Я читав книжку, він тільки на Чорногорі тусив.
та, та, та.
Е, Микуличин, Татарів, там він їх всіх. А ми піднялись, виходить, зах... приїхали з західного боку, піднялись з північно-західного на хребет і прийшли, а там уже от Болехів внизу, там Івано-Франківська область. Просто тут
Та, ми в Франківській області.
ну, погано видно ще.
Ну, зараз буде.
Чекайте, хочу, от відкрив їдло, щоб не здувало. Це, це шматок м'яса такий великий. Це, це є. Що у нас? Е, гаспачо з індичкою. Зараз залию. Ну, але я в шоці, що такий кусник м'яса є.
Now turn right, then turn left.
Та. А тут зараз коні їздять. А, та яке? Тут, тут люди жили? Ну а як? Що? Ну це вхід, правильно? Вхід в печеру.
Вхід в пещеру і Рорі пише щось. Справа в тому, що тут.
Чекай, підсвітку дам.
Тут.
А ну, всередину йдемо. Тут можна третю світову пережити.
Ну, але ти дивись, як вони рівно вибивали, бо тут не Єгипет.
Та тут століттями вибивали.
В Єгипті, так, в Єгипті все дуже рівно, як інопланетяни зробили. Тут вони тими камнями херачили, але дивись, таке рівно все плюс-мінус.
А бач, під твій ріст, під метр вісімдесят.
Ну, метр вісімдесят вісім, але питання, як вони спали на тому, тож, але, напевно, дерева, гілки ложили, щоб не було зимно.
Та, та люди тоді привикли в ум, у, <laughs> до умов таких.
Шкуру, шкуру, то. Так. А ми йдемо сюди тепер. Там ще туди можна зайти?
А з другого боку альпініст.
Ні, а той, а як туди можна зайти?
Та тако йдеш прямо.
А що там, прохід?
Ну, я там колись був.
Ну, ну десь тут ще є одна.
Взагалі, що я хочу сказати про ті скали. Женька хоче сюди йти. Е, тут в Тустані є подібні, там де фортеця біля Східниці, там народу тьма зараз. А тут взагалі глуш. Ну, якось, хоча тут, тут краще, да? Є де розвернутися.
Ну то та, ну, то, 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 то саме, скажімо, як то називається? Це було дно океану, і воно лишилося, бо так само як Тустань, так само і то.
In forty meters, turn right, then turn left.
Тобто це, ну, бо на Тустані знаходять рештки молюсків, всяких всередині скам'янилих істот. Ну тут нема. Ну бачили тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, вон там якась стіна, вон, подивися з каміння, бачиш?
А тут можна прийти. Ага, да, тут дивіться, муроване.
Де сосна. Таке враження, що там типу хтось підмурував чи що.
Та, ну то новіше, новіше отут.
Так. Бачив ось тисяча вісімсот вісімдесят четвертий напис польський останній. А, то можна і сюди йти, та, ага, а там далі туди вийдеш, не туди.
Ну. Не знаю, наш той. Сул, сулик сімдесят. Ну тут альпіністи лазять.
Можна, ні, тут, тут підніс, тут.
Там можна, але...
Так, тут сюди ми не підемо.
Там залізли вже на вершок. Та що ти?
Да.
Я ще при такій погоді тут не був. Був декілька раз.
Аж туди можна йти.
Вон ми там внизу обідали.
А?
Ой, сні, снідали.
Ну.
Сніданок.
То сюди дітей треба зі школи вести географію вчити.
<laughs> Да, а нас ніхто, ніхто не возив, тільки.
А не по книжках. Історії раз поїхав.
Да.
Ну ми сюди не заїжджали. Ну так, да, херово, що не видно, бо то би все туди було видно, правда?
О, там ще прапор України висить.
А?
Там ще прапор України висить.
Чекай, а куди далі йти? Де прапор України?
Та на дереві.
А, на дереві? Ну от туди мало бути видно, а зараз нічого не видно.
Що, Женька? Як тобі тут?
Дуже чітко.
<laughs> Правда?
Угу.
Міс- містичні Сколівські Бескиди.
Тут це як енергетичне місце.
Енергетичне місце.
Заряд. Але чекай, ну.
Тут во в нас мав бути шикарний... О, там трошки видніється скеля. Тут шикарний краєвид. Тут навіть горгани видно, мали бути. Взяв...
А вон ще одна скеля є, бачиш?
Та я бачу, взяв підзорну трубу.
Але, але на неї не ходять, ні?
Та я не знаю. Женька, що, що тут, що тут пише?
Все. Е, сімдесят мільйонів років тому було море, тепле море, і на дні моря були типу такі піскові е, каміння, скелі.
Ага.
Е, о. Ну тут пише, що народні перекази пов'язують історію цих печер з перебуванням тут месника Олекси Довбуша. Ну то неправда, він тут ніколи не був, тому що він все своє життя прожив на Чорногорі, на Косівський район, Татарів, Микуличин.
А може колись заходив?
То дуже далеко було, в той час не було ні машин, нічого, а йому сюди їхати без карт. Без... Я думаю, що я навіть не знав, що тут таке є.
Може.
Але назвали так, тому що є печери, що типу він тут переховувався, ну навряд чи вони тут були.
Угу. А ми тут дослідили, звідки тут пісок, так логічно подумали. От вони вирубували е, ту породу і просто викидували.
Вапнякова.
За рахунок того тут пісок, і дуже класно, бо нема болота. Бо тут все-таки в свій час багато туристів ходило. Зараз, зараз лише такі, як ми, волоцюги ходимо. О, тут капличка є. Ми тут чуть-чуть за лишні метри набрали. Отут є стовпчик заказника. Значить, там є скелі. І тут треба, не доходячи до того, повертати де-то наліво. От, і тоді йти по жовтому. Бо він насправді є там, але там чагарник. От. Так що не доходьте до тих вказівника, повертайте наліво. Так, тут трохи
Ну, але то
Ріжуть ліс. Бачимо.
рубають пацани бук. Вот.
Е, трохи чистять.
А я не дуже сказав, от на чистий, бачиш, скоро забирати.
Ну да, такий непоганий. Додому.
Скоро забирати буду.
Додому на дошки.
Ну, або на паркет.
На, на паркет.
На паркет.
Пішло би. Ну да, такі нормально. Але тут якоюсь технікою сюди треба їхати.
Вон дерево.
Е, ще затягнуто, ну вже.
Чекай, там щось пише на дереві. Ну дивись, може тут туди теж якісь маршрути там?
Та ні, то там різане, воно.
Ага, тут просто позначки.
Та, різ... позначка різана.
Боже. Та є, видно, техніка є.
Ну, май... майже сухо. Нормально йти, то тут хіба таке розорито.
Просто бескидські хребти, оту вершину, вони рівні всі. Без каміння, ти йдеш як.
Та як рівні? Горби?
Ну от, тут. Йдеш от по дорозі.
Ну да. Знайшли вовчі. Ну я так думаю, да. Вовчі сліди. То явно, явно щось.
Ну то вовк.
Щось дуже серйозне.
То вовк одинак. Багато нема ось.
А ще є?
Бачиш, яка відстань між ногами? От, от, фактично.
Ого.
Так, тобто тут одна нога, а тут ще лапа, ще.
Лапа. Ну да, тут дуже великий.
Зараз далі подивимося. Або ще, дивись, і тут знову.
О, тут взагалі прекрасно видно. Свіжак, походу.
Та свіжак, ну, на дереві.
Де?
Во.
А, то то ледве видно.
Ледве видно, якби не подивився, якби не знав, що жовте, то б навіть не помітив.
О, то може. То п'ятсотий вроді маршрут.
А на Франківщині табличка висить. Прибита.
Ну, на Франківщину туристами займаються, а тут. Тут хіба вовки ходять. Або волоцюги. Такі, як оцей молодий мужчина. І оцей молодий мужчина. О, вже якісь квіти. Ти знаєш, як ті квіти називаються? Женька, а ну, розкажи людям, <laughs> що ти
Продохло. Ну, на випадок глобальної кризи і глобальної, да, дров тут куча є.
глобальної війни.
Мені треба спальник, ну, сірники або ніж з кресалом, запальничка, карти, ну, навігатор, або карти паперові.
А,
Ну і карабін нарізний з оптикою.
та сюди дивись.
Карабін нарізний з оптикою, патрони я тут виживаю. Ну, от ми споримо.
Ми, ми, ми спорим. Ну, дай Бог, щоб того не, такого не було, але.
Ну, та, ну тут, е, тут прикол в тому в цих Бескидах, що якщо в горганах більше ялинок, ялиці, і дрова не мають того коефіцієнту корисної дії, то тут подивіться, тут буки, тут граби, тут, тут клондайк просто. Тут все, що хочеш, воно.
Клондайк, от замість ззаді мене є. От вже. Не треба навіть різати.
А от, до речі, вже і прийшли на жовтий, на, ну, але горбана, Машину.
А от дійсно жовтий, та. Женька, а на що спорим?
Ну, та дай Бог, щоб не приходилось до того, звісно, не знаю.
Е, чуєш, якщо ти проспо... проспориш, ти фундуєш. Що ти фундуєш?
Ні, ну тут спорт такий має бути серйозний, бо то питання вижити, що на машину спорт, ну щось таке треба.
На машину?
Що, типу, що ти кажеш, ти тут місяць,
<laughs> Ні, я машину тобі не дам.
ти тут місяць виживеш тут.
Ага, не знаю, місяць.
О, дивись.
Давай перше, <laughs> перше дійдемо.
Ну йде. Так.
То таки, то оце позначка, то ж на гичу, як ми йшли, теж такого купа було.
Так. Ну,
То різати, тут десь, не знаю.
сюди.
До речі, куди той маршрут іде, треба подивитись.
Зараз подивимось.
А тут йде там, де нам треба. От. Жовтий маркований. Так, дійшли гора Герча. Близько дев'ятсот метрів. І тут зараз буде скала. Зараз вам покажемо. От тропа, ми звідти вийшли. Сухо, взагалі класно. От. Де, ага. А, ну то велика. То, ну, видно. Дика. Так, скала на горі Герча.
Я, я...
Ну, така. Таке немале.
Ні, я на піку, дивись.
Та ти що? О, дивись, та тут спати можна.
Ну.
Отам. Якщо би щось. Коротше, шука... шукаємо прихистку від ракет і так далі. Ну, красота.
Так, сюди, з тої сторони. Ворота в пекло.
Женька, куди прохід?
Ворота в рай.
В рай?
Пекло, не знаю. Знаєш, це так рівно настільки попав тебе.
Ого. Прикол.
Ну, ну дивись, який піднавіс тут.
Ого. Нічого собі. Просто вау. А запах який.
Ну, і от сюди аж долазиш. Ну, там може і можна піднятися, але треба йти ось туди, вон там.
А вот тут во можна спати.
Там можна піднятися на ті.
О, тут, тут вода навіть капає.
Бачиш, там далі є це, як його.
Що?
Прохід туди наверх, напевно.
А вот і вода, бач.
Ну.
А тут джунглі.
Йдемо.
Просто вау.
Став фляжку, ти набрав води собі?
Ну, так, вийшли. Вийшли з зони лісу. Нас чекають дрова, шашлик. Дивіться, прикольне, береза.
Яка, на жаль, нема.
А там, е, та, вже навіть краєвид, і тут навіть трошки нам було видно. Отут вершечок, тут, тут сніг.
Бачиш, якась полонина є.
Ну що, друзі, гора Тирса. Женька каже, яка Тирса?
О, дивись.
Ну, гору назвали Тирса.
Там вершки видно два.
Ну,
Подивись уважно.
кого? А, вершка?
Бачиш, вершки вон там.
О, а то, до речі, чорну ріпу. Я зараз е, поміняю цей ракурс.
Зараз гляну.
До речі, напевно, хтось ночував. Е, то, напевно, чорна ріпа — це вододільний хребет. Гора Тирса біля дев'ятисот метрів. Женька, висота дев'ятсот метрів.
Ну легко, взагалі.
Гора Тирса.
Вообще, таке як по полю йдеш.
А тепер потримаємо мої палиці. А тепер дивіться. О. Так, що у нас там робиться? Е, я думаю, що це вододільний хребет. Оце десь чорна ріпа, щось таке має бути. О. Так, прийшли, прийшли на перемичку. Женька, що, а ну?
Ну тако має бути.
Тут якась, яке, яке з нас авто чекає? Е, так, Кам'янка десять. Гу, ого, Гуркало дев'ятнадцять. Ніфіга собі, скелі Довбуша вісім. От тут ми сьогодні нормально пройшли.
Ну.
А що, а вперед озеро, так?
Зараз гляну.
Там, де їзд, там, де їдуть джипи, туристична стежка перетворюється в багно. Просто багно. Ну. Йох. Так, вже вийшли на сухий асфальт. І тут такий камінчик. Зразу біля дороги. Женька щось неє. Львівщина йому не приваблива. А що тобі привабливо?
Франківщина набагато цікавіше.
Е, Франківщину йому подавай. Та йди пішки. Так, вийшли на панораму. Тут видно західні горгани. Ну, зараз трошки мряка і погода не дозволяє. Але там е, хребет Аршиця, Горгулат, е, Яйко Єленське. Вони зараз під снігом. А з другого боку е, ну, е, хребет Парашка. Дерева не дозволяють побачити. Ну да, йшли по лісу, а тут такий краєвид, ясно, що вау.
перше березня, і от тільки що був, отам літає метелик. Жалко, що я не встиг зняти його. Ну, ще якийсь буде. Метелик, перше березня, двадцять четвертий. Да, двадцять четвертий рік. Спускаємося вже до низу, до машини. Ну, трошки болото, бо тут джипи їздять. От. Але що хочу сказати, цей маршрут, ну, досить прикольний. Його треба йти. Е... Зараз чекаю Женьку, якраз запишу відео. Його треба йти е, десь в жовтні місяці, коли дуже тут е, різний ліс. Е, багато бука, берези, от, ну, ялинка, зрозуміло, смерека є. От, е, але тут нема води. На шляху я був впевнений, що тут, е, тут буде вода. Навіть на карту не дивився, бо в нас е, Сколівські Бескиди багато джерел. М, на жаль, тут е, ми не знайшли і по карті теж не видно. Ну, на низу точно є. Але ми вийшли на висоту вісімсот метрів, тут джерела ніякого нема. Так що, якщо будете йти, то беріть, беріть води. Бо нам, наприклад, ну так, впритик. А якщо з ночівлею, це треба, відповідно, записатися. Ну, або мати фільтр і ну, навіть фільтр звідси брати, ну, таке собі задоволення. Так. Тут нормально, нормально собі тут хтось гульбанув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Пляшо... Ну, ну тут там ще, я думаю, стільки. І ви бачите, що тут все одне. Е, та тут собі нормально хтось тусанув. Гора Яворинка. Майже тисячу метрів. Так, тут ми вийшли на таку поляну. Тут прапор України є і якийсь меморіал. А от тут щось є. Ну, то щось таке патріотичне.
Це, напевно, тут бої УНУПА були це, загиблим героям тут поставили.
Так, а ну що тут? Туристичний шлях Сколівщини. Ага. Зараз будемо розглядати. Ну, така якась карта. Січові стрільці. Тисячу, то Перша світова, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Тут спочивають сини українського народу.
Стрільці січові. Ну да, їх тут трохи є. Отак-то. Дійшли ми дослідити карту. От тут, от де. Покажи, Женька.
Отут ключ.
Крапочка. Тру... Ключ дев'ятсот двадцять дев'ять кома сім.
Та, а тут аж можна показано східний.
А п'ятсот, от, поведи пальцем, куди вона йде.
Вниз Дубина.
Дубина, там Київ-Чоп.
Та, переходить знов на гори.
І далі йде. Ага, паралельно Парашці.
Паралельно Парашці. Сколівський та пішло сюди, на Підгородці і до Східниці.
Нижче тільки. І далі Східниці йде. Ну, е- на Гуєвичі, да, напевно.
І далі аж йде. Напевно, на Опака на Гуєвичі.
Так, е- телефон чомусь розряджає, джі пі ес виключив. Е, чотири відсотки, тому е, треба записати кінцеве, <laughs> кінцеве відео. Ми доходимо, значить, до машини. Не знаю, як, не можу подивитись, скільки, скільки ще е, туди, бо треба джі пі ес включати. Так що, принаймні, ві-, відео, відео, фото, похід ми закінчили. От тут турист спускається. Скажи глядачам, як сьогодні пройшов похід, бо в мене вже залишок батареї.
Та нормально в загальному. Не важко, ну і не дуже легко, бо ну, нема таких сильних висот, але трохи важко, бо тут трохи так намарковано. Фігово. О, а так в загальному плюс-мінус. Зараз подивлюсь по навігації.
А по- позитивно, позитивно щось.
Чи я сюди, чи сюди треба подивитися.
Ну, нас чекає якась вечеря смачна, правда?
Точно, точно.
Все. Всім па-па.
Так, де я?